Григір Тютюнник, "Тайна вечеря". Гей, бички! Гукаю на весь шлях, а вони наче й не чують, плентаються собі помалу, бо знають, що не додому, а з дому йдуть. А тут ще й проти вітру, і губи мені звело так, що кричу "бички", а виходить мички. Мо, вони того й не слухають, бо бички ж це одне, а мички інше. Гей, мички! Правлю дідові помазаному солому в містечко. Він о нашому колгоспі ощіп на кузню зробив і крокви пов'язав, так оце йому плата. Сани соломи і ще, кажуть, ячменю 1,5 центнера. Про ячмінь не знаю, може, й справді за кузню, а про солому знаю, брехня. Соломи дав бригадир за те, що помазан йому поріжок зробив новий і 4 пари віконниць фельончастих. Так що брехня. А втім, яке моє діло? Моє діло провести солому, скидать і давайте діду вечеряти. Бригадирові поріжок та віконниці на дурику, а мені вечеря. От тільки холодно дуже. Лежав на соломі, ноги мерзнуть, переліз на дишло, бики хвостами б'ються, став іти, продимає наскрізь. Якби ж воно одежина путня, а то шинеля німецька, куца, видно, німець маленький був, та ще й без кишень. Прорізи є, а кишень нема. Подгнивали. Гото воно в прорізи й піддимає. Гей, мички! А оце, мабуть, з півкілометра йду і майже не мерзну. Приноровився, тулюся до бичачого боку, доки свій бік нагрію, один правий. Тоді повертаюся спиною до вітру, то грію другий, лівий і правий тим часом дубіє потроху. Ну, та нічого, якось доб'юся. Скидаю солому, увійду в хату і розкошелюйтесь, діду, на вечерю, ги-ги, а як же? Он на тому тижні ми як возили солому до дядька Йосипа з Семеном Одарковичем, батько в нього хто зна, хто, а мати Одарка, то чого тільки й не ставлено нам на стіл і борщу, і сала мерзлого з червоненьким усередині, і каші молошної.
Пополасували, тільки на салі трохи не повезло, бо до нього виделки подали. А раз подали, то вже ж руками в миску не полізеш. Взялися ми за виделки, важкі такі, понаколювали по шматочку і в рот, а сало тільки бринь і сприснуло і в Семена, і в мене. Ото сміху! Так ми тоді руками, поки господиня в хатині руками, а як увійде, знов за виделки беремося. Сяк так упоралися і латата додому. Нікому й не розказували, бо в нас такі люди, що тільки дай порвать, враз придражнять. Гей, мички! Оно вже й містечко видно, ба, як рано просвітили. І вікна не понамерзані, ясні, а в нас у селі жовті, звісно, як на них криги в палець. Так що скидаю солому, повечеряю, ляжу в сани, накрию ноги соломкою і ньо-ньо додомцю. Назад бички бігом бігтимуть до ясел, та й не встигну замерзнути. А може, дід ще й випити дадуть? А чого? Може, й дадуть. Вони розказують страх, які багаті. Ще б, як молодих плотників на війні побито, хлопці у ФЗУ на Донбас позабирано, а плотникувати в колгоспах то треба ж комусь. От і наймають усі діда Помазана. Йому хоч і 70 років, а те ще хіба ж так, без шнура, як по струні. Питають оце в нього жінки: коли помрете, діду? То він засміється, поплює на долоні, підморгне та й каже. А ви, каже, приходьте до мене вечорами по черзі, посидимо, погомонимо, тоді взнаєте, коли я помру. От чудопал! Тут осьо по ділу ніяк не доберешся, а йому погомонимо. Гей, ледачі! Таке ж і холодно, а смеркає враз. Кліпнеш очима, розплющишся, а воно наче ще поночіше зробилося. І ніде ж нікогісінько. Воно тільки дроти гудуть, ач понапиналися, як не перервуться. 1, 2, 3, 4, 4 дроти, а гудуть, наче їх 100 або 1000 ціла, і кожен по-своєму.
Товстий товстенько, тонкий тоненько, а солома на санях і собі підпрягається, сичить, їжиться від морозу і лущить усередині, злягається. О, мишка писнула. Мабуть, сновильник кому кинув. Он кому тепло та добро. Їсти є що. Там колосочок невим'ятий знайде, там зернятко з мишію. Хлам, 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 уже й не голодна. Їде в місто, дурна. Чим ти ласуватимеш? Це тобі не в стозі. Ну, їдь. Про мене. Гей, Мурі! Інтересно, що дід на вечерю поставить? Ну, там борщу, сала, каші молошної. Чи то пак ми в дядька Йосипа таке їли? От набалакав борщу, сала. Тож ми в дядька таке їли, а в діда побачимо. Мов вони сьогодні холодчику наварили, як-не-як чоловік соломи привезе. От якби холодцю, або ні, не треба холодцю. З холоду й на холод ні. Краще якби, що якби? Он ди розперезався. Може, діда і вдома немає, а я вже зазіхаю. Оце так припікає. Бички аж інеєм взялися. Треба ще за сани сховатися, бо що. Соп, ідіть! От тобі й заховався, тільки притулився до соломи, а сани як забіжать, та в намет. Мене як пошпурять, от то тобі, чуєш, і заховався. І навіщо я проти ночі вирушив? Удень хоч мороз усівся був, а зараз і дихнути не дає. Тільки отак проказав собі, аж гульк, вже й вітру немає, і солома перестала шарудіти. У вуличку в'їхали, а бички, видно ж, почули, бо зупинилися. Гей, бички, вже вдома. Поганяю та за налигач та батіжком цьох, аж іній з холок посипався. Ну, от ми й добилися. Вуличка до діда вузенька, занесена снігом в рівні стенами. На заметах світло з вікон лежить, дими з бовдурів сивіють у садках і пахнуть від кожної хати різним. Як дроти в полі гули по-різному, так і дими з бовдурів пахнуть всяк своїм, то кулешем, то оладками гаряченькими, то не розбереш і чим. А в діда Не топиться. Видно, вже й вечерю налаштував, соломки виглядають. Цабе, цабе! Вигукую напроти дідового двору хрипко й сморено. Хай лишень почують, як я підбився в дорозі, і в що мені їхня солома обійшлася. А дід ні гу-гу, і за поріг не виходять, оце так ждуть. Пхаюся заметами до вікна, зазираю в шибку, ба, та дід ще й не самі, з молодицею. Сидять обоє за столом, випивають, на покуті рушники, вишивані купкою, два образи на лаві богами догори, а на них жмутик сухого деревію. А воно посеред хати комод з оттрухлою ніжкою, прядка, ослін. Мазати заходилися, чи що? Так хто ж взимку маже? Стукаю пужалном у віконницю. Діду, діду, вам соломи привезено. О, почули. Човпуть до вікна, заточуються, видно, вже накобрячилися. Що там таке? Питаються і лоскочуть вусами мокру шибку. А самі червоні, як не луснуть. Солому, кажу, приймайте. Угу. Ну, скидай отам біля комори та увіходь, погрійся. Бач, погрійся, кажуть. Я ж так і знав, що повечеряю. Тільки що пак у них на столі стоїть. От роззявко, молодицю, комод, богів усе побачив, а їстівного й не вздрів. Ну, та ще надивлюся. Раз уже сказано увіходь, то надивлюся. Треба лишень швиденько впоратися. Дерусь на сани і опиняюся в рівні з дідовим бовдуром. Чути навіть, як у ньому домовики товчуться, сажу трусять, а вітер аж солому закачує. Та в спину мене в спину, хоч би не скинув, бо вже колись був кидав, як скіпку, тільки фють і об землю. А я впав і лежу. А бригадир побачив, це біля конюшні було, та як зарегоче, що ж з тебе, каже, за парубок, раз тебе вже й вітер подужає. А мені дух забило і не поворухнувся, і слова не вимовлю. Зате вже подивився на нього, як схотів. А вітер таки молодець. Оце тільки-но зачеплю на вильник, то він і скине, і скине, удвох пораємося, та ще оно домовики товчуться в бовдурі, сажею в мене шпуються і регочуть отак. Гу-гу-гу. Киш, анциболоти, кричу.
А півень на горі як зачеркотить, а горобці з-під стріхи як пурхонуть, подумали, що то я на них кишкаю. Вертайтеся, дурненькі, та спіть собі, а то так погребіться в соломі, там зернятка є. І от і буде вам вечеря, а ви, бички, постійте, перемигайте собі, померзнете, швидше додому доскочимо. Виходжу в хату, а дід якраз чарки наливають. Став при порозі, зняв шапку. Добрий вечір, кажу, і долоню туди, де вуса колись виростуть, приклав, щоб не помітили, як ласо я усміхаюся. Бо на столі чого тільки й немає. І капуста, і кисіль, і груші солоні, і пелюстки з олії. Таке, як і моя доля не вмирала, кажу веселенько. А молодиця на мене зирк, зирк, почервоніла страх. Видно ж, соромиться, що я їх з дідом на слизькому застав. Чого там соромитися? Я під війну ще й не таке бачив. Та вже до молодиці. Здрастуйте, тітко, з новосіллям вас, чи як? А дід сміються, та чарку мені, та хліба шматочок з пелюстиною. Пий, отроче, мимрять, бо вже такі п'яні, що й язиком не володають, і чаркою мені в руки не попадуть. Водять нею сюди, туди перед моїми очима, а я ж хочу вловити, та й собі сюди, туди рукою воджу. На силу впіймав, випив, а вона як полум'я, так у скронях і загуло. Якби ж я хоч наїдений, а то надще серце. Пий ще, наврипилися дід. Пий та звиняй, що до столу не саджаємо, позаяк у нас сьогодні з Христею тайна вечеря. Чув, що це таке? Тайна вечеря? Адже ж так я кажу, Христино, чи чого ти щулися, ге? Чого привнила, ге? Ай, чогось милка приунила, не слихать їя речей. Так я співаю, отроче, ану ж, підсоби дідові. А чом би й не помогти, кажу собі. Дід хороший, горілка добряча, бочки стоять, трудодень заробив, вечеря воно як на весіллі. Чом не посидіти в компанії та не потюгукати?
Стійте, діду, кричу, ви не так, от як треба. Так як почну високо-превисоко, ой ти, пташка канарейка, не літай ти високо, бо сама ж я добре знаю, що мій милий далеко. Хет, анахтемський, підскочив дід, оце так зачепив, та й собі, бо сама ж я добре знаю. Чуєш, Христе, знаю, ото внімай, зри, і да воздасться тобі сторицею. Ану, брат, налий нам ще по чарці і собі наливай. Ви б краще оно хлопця посадили, бо його вже розхитує, тихо озвалася молодиця. Нічого, кажу, я й постою. Я ще в ріст іду, то не звавадить. Давайте краще по чарці, бо я ж соломки вам не сяк так накидав, а з натовптом. Ану, келиш, розкошелюйтесь. О, чула, варнякаю дід. Наливай. Так за те, що з натовпом, гукаю. Ні, стій, перебиваю дід. Христе, давай вип'ємо вдвох, щоб і зміни не було, щоб ти мені як по струні ходила. Пойняла? А я собі. Жона? Да убоїться мужа. Хотів ще й рукою махнути, і махнув би був, так упав. Прокинувся аж біля села. Сніг під полосками рипить, витьохкує, дроти гудуть, місяць прямо в очі мені світить, і бички біжать підтюпцем, парою хекають. Видно, холодно їм. А мені байдуже. Лежу, як у колисці, в головах місяць, а біля ніг мати плачуть. Чого це вони? Де вони взялися? Труть мені ноги, а я й не чую, затерпли чи що. Мамо, о, щезли, і місяць зайшов. Чи то пак я заплющився? О, знову є місяць і знову зайшов. Отак на бічку я й лежатиму аж додому, укриюся бичачою парою та й лежатиму. Додомцю, ньо, ньо. Це ж село? Ні, то скирти. А де ж село? Ну, годі. Треба спати.